Сьогодні готувала овочевий супчик з синіх кабачків та перцю. Начищаємо картоплю, підготовлюємо овочі, теж начищаємо. Я нарізаю на кубики, нарізаю сині та ставлюся смажитись окремо. Також нарізаю кабачки кубиками та додаю підсмажуватись до баклажану. Туди ж перець після того, як овочі трішечки змінюють колір, моркву, цибулю, томат та присипаю все це паприкою. Тушкую до готовності та потім перекладаю до звареної картоплі. Після цього додаю сіль, перець, перемішую та ставлю трішки прокипіти. Наприкінці додаю часник і зелень. Все готово, всім смачного!